От, привезла бочку з водою і заодно кашку. Зараз буду їм роздавати. Тут наші мамочки з дітками. Грета з Місою. Тут я їм воду поставила. Такі менші корзинки, бо вже нема в мене великих. Вони тут тимчасово, скоро вони всі будуть разом поки що. А поки що окремо, да? Грету я виводила на траву, як я вже казала, на поле, але вона десь... Ну, в общем, я її зранку вивела, ну як зранку, там десь під обід вивела, прийшла десь через пару годин, а все було нормально. Ввечері прийшла забирати, ну, ще під вечір, не до самої ночі. Прийшла забирати, а вона якось так дивно ступала на задню ногу. Десь закрутилась шнурком, видно, і шарпнулась, і там біля, та задня ліва, от, там над копитом по венчику вона десь прижала і почала підхрамувати. Того я вирішила її поки що не виводить. Да. Ти така бубочка. Ой, ти така бубочка. Ну дай поньк. І акваторія своїм там. З маленьким. Зараз я їм поставлю кашу. Біжить уже. На, йди сюди. Ходи сюди. Все. Не розкидай, сієш. І подивимося на діток. Міся. Їй сьогодні двадцять днів. двадцять днів — це майже три тижні дитині. Охо-хо-хо, який такий бубочко. Ой, манюнький такий. Да, до них дуже сильно ліпнуть кліщі. Поки що малих не травлю, а тільки вибираю кліщів, коротше. Вон. Даються прекрасно, дітвора ручна. Чухаться люблять. Типу мой. А цей малий, йому вже скільки? Вже більше як місяць. Він уже їсть мамкою кашку. Мамка так його трохи відганяє часом, ну так, головою. А він все одно лізе. А Арон такий жопчик. Ти такий жопчик? Ти куди пішов? Ей! Ну от що ти зробив? Скажи, я позбираю все. А ну покажись, хуліган. Покажись, хуліган. Ех. Так, от такі у мене. Отак проходять ранки у мене. Хі-хі.